Мало хто знає, але існує можливість втратити єдине житло, якщо борг за комунальні послуги сягнув понад 160 тисяч гривень. Але це крайній захід. Головні умови: борг перевищує 20 мінімальних зарплат. Наразі це 160 тисяч гривень. У боржника відсутнє інше майно чи кошти для покриття боргу. Є чинне рішення суду та відкрите виконавче провадження. Спочатку виконавець намагається стягнути кошти, рухоме майно чи іншу нерухомість. Лише якщо цього недостатньо, розглядається єдине житло через арешт, оцінку, продаж на торгах. Важливо перевірити актуальні мораторії, наприклад, пов'язані з воєнним станом, та врахувати права дітей, якщо вони там проживають. Дії виконавця та рішення суду можна оскаржувати. Завжди краще намагатися врегулювати борг до примусового стягнення. Якщо потрібна юридична допомога, звертайтеся за контактами, які вказані у профілі.